України. Вирішив зробити огляд на героя місяця Аристотель, шукач істини. Такий собі, не дуже він грецької зовнішності, як на мене. По силі 820, сила росте <clears throat> з кожним гемом. Боєць кавалер, тобто може з одним ХП залишитись живим. Досить таки бісячий клас. Відносно досить часто працює. Буває таке, що ти там каменем зносиш героя, його заряджаєш, він включає кавалера і потім не знаєш, що з ним робити. Бо він починає ультувати. Особливо, якщо цей герой атакуючий. Та навіть і хіл, в принципі, якщо він кавалер, але хілів кавалерів не так багато, то може певних незручностей вам заподіяти. Властивість. Світло мудрості. Коли цей герой застосовує свій навик, у нього є шанс 50% розвіяти свої негативні ефекти. Ну, таке щось. По-перше, оцей рандом <laughs> є рандом в камені, а ще рандом в якихось ефектах. Не дуже мені така фішка подобається. Мені подобається, якщо воно знаєш. Ну, хоча в цій грі, ну, рандом, як не крути, присутній. І на камені присутній, і знову ж таки в цих класах десь той кавалер спрацює, десь не спрацює, десь клірики світ таємниць спрацюють, десь не спрацюють. Ну таке. <clears throat> Ну, є така фішка, то й добре. Тобто негативи може з себе скинути. Далі, в нього є властивість. Герой обладає вродженою властивістю протидіяти недугам, які мають вплив на міткість. І не застосовуються до недугів союзників. Ну, дві фішки, ну, виходить фішки егоїстичні, лише на себе. По статах, в принципі, це швидкий шотер. По атаці його якби не обділили вище середнього. Навіть в сучасних реаліях, не 800, знову ж таки, але 777 це досить потужна атака. Качати його, як на мене, в атаку потрібно, <clears throat> тому атака в нього буде там близько 1000, а ще з артефактом чи військами, ну, валити він буде так досить достойно.
По броні в нього посередньо 755. Ну і здоров'я в нього так більше середнього. В принципі, мабуть, і чіпляти варто здоров'я, тому що герой, як на мене, атакуючий, в команді захисту місця я йому особливо не бачу. Хіба що якщо ви початківець, тоді да. Якщо ви піймали цього героя і тільки там у вас цих п'ятірок навіть десятка немає, особливо <clears throat> якщо не брати стандарта івентові, то, звісно, цим героєм ви будете користуватися ще досить таки довгий період. Герой непростий, це не там якийсь шотер, просто шотер а-ля там Сігурда. Є в нього те, що може себе очистити, <clears throat> вже добре. Далі, по ульті. Швидкість мани висока, це супер. Наносить цілі 450% шкоди. Ну, це нормальний такий шот. Знову ж таки, не 500, але з його атакою, якщо буде качаний в атаку, то це досить так боляче. Ціль отримує мінус 35 захисту від спеціальних навичок на протязі трьох ходів. Досить гарна фішка. Насправді в ПВП вона так ролі не грає, на титанах може зіграти. От є такий герой четвірочка Кваку Анансі, багато хто нею й досі користується на титанах, на міфічному титані. Ну, якщо комусь там випала печенька, наприклад, то під зрізом кваки залітає значно краще. Але в неї зріз 34, в нього 35, вже більший зріз. Плюс, якщо там <clears throat> артефакт п'ятірочних на трьох еволюціях, то цей зріз, я не знаю, який крок, він мені не випав, цей герой. Насправді я не сильно жалкую, що не випав, тому що такого плану у мене героїв багато є, шотерів, які там можуть ману підрізати чи <clears throat> бити сильно, типу Реджини. Їх можна попроривати, цих героїв, вони будуть вже шестизарядні, це як не крути буде семизарядний. Ну, так базово восьми, там з загонами на ману, то буде шести, ой, семизарядний. Але 6 і 7 камінців, як показує практика, це величезну роль грають, ну, особливо на високих рівнях, особливо проти потужних суперників. Досить часто це спрацьовує. Тому в кого є швидкі герої, які чогось варті, рекомендую проривати, рекомендую їх прокачувати. Це зовсім інша якість гри. Далі, Стосовно цього зрізу від ульти, тобто це специфічний зріз. В принципі, є Олорун, який більше ріже. От, але це ГМ, Олоруна піймати важче, ГМа піймати легше, хоча, повторюсь, він мені не впав. Хоча трішки крутив, але не піймав, і так воно і буде. Далі, ціль отримує 405 шкоди на протязі трьох ходів. В принципі, ну так, відчутно. Це якби ефект автоліка. Але автолік підрізає ману. І автолік, знову ж таки, швидкий, якого можна прорвати і заряджати з шести камінців. Далі, якщо ціль має ефект поступової шкоди, ціль і найближчі вороги отримують 405 шкоди на протязі трьох ходів. Тобто працювати він буде краще з якимись, <laughs> от з тим самим автоліком. Да? Далі, зв'язок стихії дає плюс 4 регенерації мани для всіх героїв стихії святинь. Це може працювати як на титанах, швидше ви будете заряджати, якщо ми говоримо знову ж таки, наприклад, про міфічного титана. От якимось дивом вам випала печенька, і цей герой <clears throat> ви берете під печеньку чи під якогось іншого мультишотера. Проти там фіолового, наприклад, титана чи якогось іншого титана, якщо у вас є, ну, хоча б той самий, знову ж таки, автолік, то можна бити автоліком, цим зрізати, і, в принципі, герой допоможе. Ну, це ж, знову ж таки, початківцям або ж, ну, гравцям середнього рівня, які там не донатять, яких не такий гарний гараж героїв. Воно може і на війнах допомогти, якщо ви не граєте веселку, якщо ви там граєте по декілька героїв одного кольору. Чи навіть і цього героя плюс 4, в принципі, може зіграти роль. Тобто на слідущий раз при там певних артефактах, прокачці, загонах, в теорії він може із 6 вже другий раз зарядитися камінців. Якихось там демонстрацій вмінь говорити не буду, бо <laughs> нічого не продемонструю, героя в мене цього немає. Якщо взяти по 12-бальній системі на оціночку, йому б там 9 поставив, не більше. Тому що насправді унікального в ньому дуже мало. Таких героїв шотерів жовтих багато, починаючи зі стандартного Аполлона. О, ну, Аполлон там сліпоту. Цей зріз робить. Якщо взяти там Ну, знову ж таки, ту саму Реджину, вона б'є по фіолу сильніше. Да, це такі маленькі відмінності. Саламандра, яка знову ж таки зрізає, яку теж можна прорвати. Ну да, хороші герої, що та, що цей, непогані такі герої-шотери. Але на сьогодні гра настільки наповнена імбовими героями, що, ну, просто шотер, навіть якщо він там дає зріз під ульту, ну, це вже герой такий середнячковий. Герой, знову ж таки, хто піймав початківець, вітаю, качайте, він вам може пригодитись. І в війнах, в рейдах, в шахтах, навіть в команді захисту може постояти, ну, знову ж таки, в команді нападу він буде відігравати. На якісь події, ну, він б'є по одному, якби особливо з нього користі буде мало. О, там проходити щось, карту проходити, ну, як ви початківець, теж допоможе. Тому десь так. Дякую всім за увагу. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Все буде Україна.